Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія Geely готує масштабну експансію на іноземні авторинки. І робити це вона буде із двома різними авто. Перша партія електричних пікапів Radar R D шість для зарубіжних ринків зійшла з конвеєра в Китаї. Основну частину з них, а саме до вісімдесяти відсотків, буде продано в Таїланді, решту – на суміжних азіатських ринках. Збирають електропікапи на заводі Jibo Smart Factory у провінції Шаньдун. Також на цьому проммайданчику випускаються і деякі моделі автобренду Farizon, який, звичайно, також входить в портфель автомарок концерну. Нагадаємо, що перший електропікап під логотипом «Radar» зійшов з конвейера у вересні минулого року. За даними Geely, після виходу на ринок Radar R D шість став найпопулярнішим електричним пікапом у Китаї, отримавши п'ятдесят три відсотки ринку у своєму сегменті. Зазначимо, що у Таїланді відносно популярні пікапи. Більш того, авторинок цієї країни поступово переходить на електромобілі. Такі компанії, як B Y D чи Ora, вже активно продають свою продукцію у Таїланді. Електропікап R D шість базується на платформі S E A, яка стала основою для моделей концерну, наприклад, Z K нуль нуль один або Smart номер один. З конвеєра сходять поки що тільки дві комплектації, які відрізняються оформленням салону. Кожна з них має один електромотор на задній осі. Він видає двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили, тому пікап до першої сотні розганяється за шість секунд. У парі з ним працює батарея ємністю вісімдесят шість кіловат годин. Завдяки ній електромобіль проїжджає на одному заряді п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Він підрахований за методикою C L T C. Придбати Radar R D шість вже в Китаї можна з базовим або преміум салоном. Перша комплектація коштує сто вісімдесят тисяч юанів або трохи більше двадцяти п'яти тисяч доларів, а друга – двісті двадцять дев'ять тисяч юанів чи тридцять дві тисячі доларів. Повний огляд цієї моделі вже є на нашому каналі. Запрошуємо! Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto точка U A. Автовиробник Hozon Auto зробив кардинальний рестайлінг своєї третьої моделі Neta V. Тепер вона отримала назву Neta AYA, два нові кольори кузова та новий дизайн інтер'єру. У компанії вирішили, що їхня добре відома стара модель зможе конкурувати з новинками ринку, а саме з моделями B Y D Seagull і Wuling Bingo. Як ви пам'ятаєте, модель Neta V вперше вийшла на ринок дві тисячі двадцятого. До рестайлінгу вона коштувала від сімдесяти чотирьох до ста чотирьох тисяч юанів, а це від десяти до чотирнадцяти з половиною тисяч доларів. За ці гроші Neta V пропонується в одній із трьох комплектацій. Авто може мати один електромотор на передній осі потужністю сорок кіловат або п'ятдесят чотири кінські сили, п'ятдесят п'ять кіловат або сімдесят п'ять кінських сил, дев'яносто п'ять кінських сил. Потужності цих електромоторів цілком достатньо для комфортного пересування містом, особливо враховуючи, що вага авто усього тисяча сто п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість сто один кілометр на годину. Вже відомо, що Neta AYA не отримає малопотужний мотор. Ви також можете обрати один із двох акумуляторів. Місткість першої батареї з типом хімії ел еф пі або ен ем сі тридцять одна кіловат-година. Вона забезпечить паспортні триста вісімнадцять кілометрів пробігу на одному заряді згідно з методикою оцінювання ен і ді сі. Друга батарея ємністю тридцять вісім з половиною кіловат-години надасть можливість проїхати чотириста один кілометр. З погляду екстер'єру Neta AYA практично нічим не відрізняється від Neta V. Так як це авто спочатку розроблялося як електромобіль, тому у нього немає навіть подібності радіаторної решітки. Внизу є повітрозабірник із трапецієподібною формою. На передніх крилах кожного боку є лючок зарядного порту. Крім того, затемнені задні стійки намагаються створити ефект даху, що парить. Але варто додати, що задня частина нового авто отримала оновлені ліхтарі, а також з'явився маленький спойлер. Розміри Neta AYA такі: чотири метри сім сантиметрів довжина, один метр і шістдесят дев'ять сантиметрів ширина, один метр п'ятдесят чотири сантиметри висота, колісна база два метри і сорок два сантиметри. Автомобіль розрахований на п'ять осіб. Очікується, що інтер'єр Neta AYA не отримав істотних змін при порівнянні з Neta V. У салоні бачимо теж двоспицеве кермо, портретно орієнтований п'ятнадцятидюймовий екран і тонку дванадцятидюймову панель приладів, зроблену в незвичному стилі. З помітних змін лише нова чорно-біла кольорова гамма. Оновлена електромодель має вийти у продаж уже на початку осені. У Китаї її вартість стартує із сімдесяти чотирьох тисяч юанів або десяти тисяч трьохсот доларів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.